Скорочення і розслаблення м'язів забезпечує переміщення і рух людини в повсякденному житті. М'язи прикріплюються до кісток за допомогою сухожиль, які належать до щільної сполучної тканини та вкриті шаром сполучної тканини фасцією. М'язи складаються з м'язових пучків, вкритих перимізієм – сполучною тканиною. Пучки, у свою чергу, складаються з м'язових волокон. Волокна м'язів утворюються злиттям клітин і виглядають як одна багатоядерна клітина. Скоротливі білки актин і міозин, які знаходяться всередині м'яза, відповідають за його скорочення. Також актин і міозин формують міофібрили з характерною смугастістю, яка виникає внаслідок упорядкованого розташування їхніх філаментів. Саме тому скелетні м'язи називають поперечно смугастими. Зона, яка містить міозин, називається А-зоною. H-зона знаходиться всередині А-зони і містить тільки міозин. І-зона містить тільки актин. Коли м'яз подразнюється, актин і міозин ковзають один відносно одного. І-зона і H-зона вкорочуються, що призводить до скорочення м'яза. Молекулярний механізм скорочення виглядає наступним чином. Стимуляція м'яза призводить до збільшення рівня кальцію у м'язових волокнах. Кальцій зв'язується з тропоніном, що викликає зміщення тропоміозину. На актині відкриваються міозини, зв'язуючи ділянки. Міозин зв'язується з актином, АДФ та фосфат вивільняються. Міозинова головка згинається і притягує актин. Далі з міозиновою головкою зв'язується АТФ, що звільняє актин. Молекула АТФ розщеплюється до АДФ і фосфату, а міозин знов зв'язується з актином. Цей процес триває, поки рівень кальцію в м'язових волокнах є високим. Коли зникає нервовий імпульс, рівень кальцію падає, а комплекс тропонін-тропоміозин повертаються у початкове положення.